Доброго дня, шановні глядачі, підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Е, друга частина е, посилки від е, пана Сергія. Зараз вам скажу, як від пана Сергія Кузьміна з Кам'янець-Подільського, яку ми назвали цю частину тридцять три телефони за тисячу гривень. Отже, вибираємо наступні телефони. Наступних одинадцять телефонів. Зараз. Тут багато паперцят всяких. Першим вилітає такий Vortex. Наш в одному з відео був такий агрегат. Очевидно, він розряджений. Перший є. Наступний у нас отака Motorola в ідеальному стані. Я вже краєм ока, можна сказати, так подивився. Тут битий дисплей. Якщо включити, може, може побачити. От, ось. Будемо бачити, чи він розблокований, заблокований. Далі, це вже два телефони. Третій телефон, не пойму, що це таке. Щось дуже підкошмарене. І не, не розумію, що це. О, ще навіть запустилося. Це чудо. Чудо техніки. Ще з сканером. Не знаю. Так, це Max West. Е, до речі, був Max West у нас вже. У попередньому відео, хто дивився. Був там такий телефончик, але іншої модифікації. Так, це чотири. Так. Наступний. Ох, ел джі-шка у нас така була, така сама, тільки це вже ух, який побитий. Може, з двох зліпимо один. Так, це Cloud, то в одному з попередніх відео так само був, вони всі заблоковані. Виключний вироблений. Так, ми поставимо сюди. Так, раз, два. Поставимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ще чотири. Ох. Так. Зараз, зараз, хвильку. Тут дуже багато телефонів. Опа. Зараз. Отака ще лижа цікава. Ще один такий Vortex. Взагалі не побитий. В такому ідеальному стані. Все, все розряджене. Раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ще два апарати. Ох! Яка лапушка! Подивіться. Motorola Nextel. Ай-яй-яй, битий цей дисплей. Але, блін, красавчик. Телефон реально дуже красивий. Як він відкривається. Певно, десь така викидна частина. Ох.
Красень, просто красень телефон. Телефон, певно, на він ні, імейка є. Тут сім-карта вставляється має, певно. Така, дивіться, яка видвижна антена. Взагалі лапушка-лапушка. В колекцію мені паде. Ну, реально дуже красивий, якби не збитий екран. А чекайте, не подивився, що це за моделька. Так, у нас ця модель називається. Де ж тут? Щось модель тут ніде не пишеться. Чи я щось неправильно шукаю? Чи що? Зараз. Трошки лямпадри включу. Щось я не бачу модифікації. Ну, реально. Моделі я щось не бачу. Угу, тут серійний номер, це імейка. Тут модельки не, не вказано. Але апаратик прикольний. Підемо її в колекцію. Дуже красивий апарат, дуже. Що не кажіть. Так. І у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, ще два телефони. О, такий Samsung в мене вже був. Це вже в гіршому стані чуть-чуть. І ще один. О! І така лижа. Ось так, значить, всі решту телефонів на наступне відео. А зараз, через пару хвилин, ми почнемо, повернемося до відео. Я трошки їх підзаряжу, щоб можна було так не затягувати відео надовго. Отже, я трішки розібрався з телефонами. Отже, почнемо з цього краю. Беремо таку, ставимо на зарядочку. А це така ел джі-шка у нас. І тут циклічно перегружається ел джі. Тако засвічується ел джі. Можливо, тут батарея сівша, можливо, прошивка злетіла. <coughs> Є невідомо. Це Vortex. Стан ідеальний, просто ні бити, що. <coughs> Вибачаюсь. По попередніх відео такі були Vortex <coughs> телефони. Тут хіба ж хіба ж попробувати з кількох зібрати один, скинути батарею і іншу батарею підкинути, чи не заблокований, хоча я на двісті процентів певний, що він заблокований стан. Бачите, ідеальний просто. Але є один нюанс: вибите гніздо зарядки. <coughs> Перепрошую, о, його нема просто. Е, так, цей телефон. Це у нас no name, я чесно, я не знаю, що це таке. От, вставить на зарядку, і ж, і зображення немає. Не знаю, що це телефон. Американські телефони таких ем, одноразових <coughs> дуже багато. Тому неможливо вгадати, що це за модель.
Motorola ви вже бачили, в неї битий дисплей. Це і також битий дисплей. І цьому Samsung також битий дисплей. Я от вставляв, от, вибачаюсь, поспішаю, бо роботи вдома дуже багато, а тут ще з телефоном купа нюансів всякі. О, бачите, битий дисплей. Плюс він на сі ді ем ей, можливо, комусь як донора потрібно. І може візьмуть як донора собі або в колекцію під реставрацію. Не знаю, комусь може буде потрібно. Це я бачив, я просто не можу його включити нічим. Ну, телефон дуже класний, в колекцію навіть в такому варіанті ляже <coughs> мені. Так. Ця ел джі не показує жодних признаків життя. Я її вставляю на зарядку, ні жужу, нічого. Є, хоча є, вібро пішло. Але як бачите, що його, от, якщо придивитися, як його товкли дуже сильно, тобто його намірено знищували. Ось така ел джі в нас. Їдемо далі. Є ще таке ел джі. У нього битий дисплей, але він подає признаки життя, все супер класно працює. Ну, якщо поставимо на зарядочку. Що з ним буде, не знаю. Є ще такий телефон, називається Cloud. І той, хто був, не бачив попереднє відео, там так само у мене такі були телефони Cloud, вони всі, вони всі були заблоковані на оператора. Він не подає признаків життя, можливо, дуже сильно сіла батарея, розрядилася. Телефон досить непоганому стані. А, ні. Ознаку життя подав, вибачаюся. Поки він трошечки окліматизовується. Цей Vortex так само щось не ахті. Оцей телефон мене здивував в позитивному відношенні. Телефон стан його досить непоганий, тут є нюанси по корпусу, але раз, він повністю робочий. Єдине, що розблокувати з-під, з-під аккаунту. Тобто телефон, якщо зараз ми попробуємо, глянемо, чи, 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 чи можливо. Де тут моя скріпка? Десь я скріпку свою за... загубив, певно. Зараз ми подивимося, чи він бачить сім-карту. Зараз хвильку. Я трішки, е, можна сказати, е, завтикав, провтикав. Тут, сім, тут ще старого зразка йдуть такі зйомні батарейки з'ємні. І подивимося, чи він робочий, чи він не робочий, чи він бачить сім-карту, чи ні. Чи його варто щось робити, чи ні. Лайф бачить. Але знак оклику стоїть. Ну, тобто, тобто, о! Його варто розблокувати. Його реально варто розблокувати і взяти просто на користування. Цим я займуся. Супер, лайк, вже купився лот. Це щось телефон думає, гадає. Це щось телефон думає, гадає. О, пішла зарядочка.
Оп, запускається. Оце мене позитивно вразив телефон. Я його обов'язково ним займуся. Телефон реально красивий. <clears throat> Ну, як бачимо, телефон запускається, і це вже не можна не тішити. І не радувати. Цей щось життя якесь показує. О. О, та сама історія, що і в попередніх була. Мене воно не вразило. Виключаємо. Не здивувало абсолютно. Зараз іще робимо раз. Це. Коротше кажучи, ну, практично лот окупив себе за рахунок от, от, ось оцього телефона. Це щось так дуже повільно включається. Оцей, певно, скоріше всього, труп'ячок. Ну, мусить хоч щось вже бути неробоче. Повністю неробоче. Ті хоч з нюансами, а ті. Ну, от таке то. Так, зараз дивимося. І. І, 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 і. Ну, щось довго. Ну, будемо вважати, що він наполовину робочий. Ось таке у нас вийшло коротеньке лайтове відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчик вверх, хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па.